Вітаю, друзі! Ось з'явилась така новина, що президент зустрівся зі своєю монобільшістю перший раз за два роки і озвучив, що у військових має бути зарплата двісті тисяч гривень. Ну, таке на слух круте рішення, такий хороший піар. Всім це має сподобатися, однак е, в законі має бути чітко вказано, що військовий, який призваний, його держава забезпечує ось так, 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 не менше. <clears throat> І там, наприклад, в залежності, де він знаходиться, зарплата стає вищою, вищою, але він має бути матеріально забезпечений. У разі, що якщо з ним щось трапиться, має бути якісь компенсації сім'ї, йому, що коли він поранений, чи знаходиться на реабілітації, чи будь-що, держава платить кошти. Держава. Е, не знаю, виглядає воно якось дивно, де й дивно те, що президент перший раз за два роки з ними зустрівся. Хто керував цією всією монобільшістю, яку Зеленський привів до влади, не зрозуміло. Ну, верніше, можливо, і зрозуміло. От. Це коли просто словами оце все говориться, воно так прикольно, ох, який хороший президент. В законі хочеться побачити всі гарантії, тобто закон про мобілізацію, про проходження військової служби має передбачати якісь чіткі, зрозумілі всім гарантії, те, що держава бере на себе зобов'язання і збирається їх виконувати. Поки такого ніде не видно, знову ж таки, ці всі закони про мобілізацію – це просто знову закони про корупцію. Ми бачимо, як працівники В Л К, бувші, теперішні, стають доларовими мільйонерами. Ну і, звісно, всі на це дивляться і думають, де яка тут, де тут, в принципі, є якась справедливість, якої немає. Держава мала стати на військові рейки, але народ став на військові рейки, а держава ні. Держава собі забезпечує все необхідне для задоволення всіх своїх потреб. Ну, верніше, державні службовці і посадові особи органів місцевого самоврядування. Люди з останнього пхнуть, збирають коптери, які так обіцяли, мільйон коптерів. Їх збирають по факту люди, не заводи, щось не створюють заводи, робочі місця для людей, які там будуть цим займатися. Чи якісь реальні хороші програми. Да, деякі влади, ну, місцеві, створили певні програми, тут окей, в них виходить, але держава чогось цим не займається. Звучить все весело, класні слова, колись, пам'ятаю, Петро Олексійович розповідав, скільки військові будуть отримувати. Угу. Потім Володимир Олександрович розповів, скільки військові будуть отримувати. А зараз ще будуть отримувати в два рази більше. Ви гарантії, які держава зобов'язана виконувати, перш за все маєте виконувати, а потім питати у людей.